Шановні колеги, всім привіт! Раді вітати на нашому каналі. Як ми говорили, компанія «Technopol» сьогодні йде шляхом повної оптимізації ресурсів, адже ви знаєте, що сьогодні абсолютно перед всіма фермерами світу постали виклики здорожчання всіх ресурсів. В першу чергу болючим для нас є здорожчання палива та добрив. Тому сьогодні ми маємо шукати ті шляхи, яким чином ми можемо оптимізувати своє виробництво, при цьому отримувати гарний результат, а також піклуватися про наш ґрунт. Ми вже вам представляли наш бункер «Алей» з трьохточковою навіскою і його концепт. Зараз коротенько ще раз вам нагадаю. У нас є бункер з трьома секціями, кожна з них по півтори тисячі літрів. Ми можемо її використовувати під посівний матеріал, під рідке добриво, під сухе добриво одночасно. Можемо комбінувати два бункера під сухе добриво і одне під насіння, тобто це вже по вашому бажанню. Цей бункер нам може слугувати весь рік. Починаючи з того, що, наприклад, нам потрібно сьогодні нарізати полоси під кукурудзу чи під е, соняшник, так? Е, ми приєднуємо наш е, культиватор полосового обробітку «Алей» і йдемо працювати ним. Далі весною, коли нам потрібно посіяти кукурудзу, соняшник, у нас є посівний комплекс точного висіву «Тиса», який ми також вам скоро презентуємо. Також в нас є можливість приєднати агрегат Яра, це буде стріптільний посівний комплекс, який також ми будемо вам презентувати трохи згодом. І вже сьогодні також ще готовий наш розкидач Паус, який можете використовувати для боротьби з мишами, для покривних культур, для розкидання добрив. Тобто, як такий дуже буде функціональ, багатофункціональна штука, яку також ми вже буквально зараз будемо презентувати. А сьогодні більш докладніше я хочу розповісти про нашу новинку, про наш посівний агрегат AGEDA, який також кріпиться до нашого бункеру «Алей». Лише собі уявіть, тут дев'ять метрів захвату. Це анкерний посівний комплекс. Його зараз тягне ось наш красунчик Кубота, всього сто сімдесят п'ять кінських сил. Витрата на гектар лише чотири літри палива. Уявіть собі, яка це оптимізація вашого виробництва. Плюс вона вже доволі в нас відсіяла, скажімо так, вже двісті-триста гектар ми неї вже відсіяли. Колеги, поки ми там продовжуємо нашу посівну озимої пшениці, а в нас реально була велика перерва через те, що дощі нам не давали Сіяти, і сьогодні вже тринадцяте жовтня, а ми продовжуємо сіяти озиму пшеницю. Але ось подивіться, це наші перші поля посівної двадцятого вересня, сорт Андрада. Ми сіяли тут нашою агедою, і подивіться, які класні дружні всходи ми сьогодні маємо. І зауважу, що сіяли також сульфоамофосом разом з бактеріями та мікродобривами. Е, і зробили висновок, що в принципі за вісім годин ми спокійно можемо посіяти сімдесят гектарів нашим посівним комплексом AGEDA. Тобто ми оптимізуємо час, ми оптимізуємо ресурси. Е, так, тобто паливо в нас витрата лише чотири літра на гектар, а враховуючи те, що у нас дев'ятиметровий захват, і ми реально можемо за день посіяти вже конкретне велике поле. По-друге, наша основна фішка, так, працюючи з нашим алеєм, ми можемо одночасно вносити сухе добриво та рідке добриво. Сьогодні, на сьогоднішній момент, ми висіваємо пшеницю. Норма висіву у нас три мільйони. Зараз ми вносимо сульфоамофос одночасно з бактеріями. Бактерії, ви знаєте, це наша окрема тема, з якою ми зараз дуже, скажімо так, працюємо, тому що ми шукаємо, знову ж таки, ось ті моменти, за рахунок яких ми можемо заощадити, за рахунок чого ми можемо запустити біоту нашого ґрунта. Тому абсолютно все сьогодні ми сіємо з бактеріями та з мікродобривами. Тому одночасно зараз вам більш детальніше покажу вже так побудову самої конструкції нашої секції, і вже там покажу, де в нас саме йде е, рідке добриво і сухе добриво. Що ще потрібно сказати, зараз акцентую увагу ще знов на бункер алей. Е, мотор в нас іде, ось там є мотор у нас, зараз ми вам покажемо його ближче, Хорш, е, виробництво Хорш. Що стосується посівного апарату, це апарат нашого власного виробництва. Що, що ще важливо, що кожний бункер оснащений своїм висіваючим апаратом, своїм датчиком. Тобто воно буде, коли в нас відбувається посів, буде конкретно показувати, що забило, що забилось, так? Чи забилось це там добриво не, не висівається, чи це посівний матеріал не сіється. Тобто це все проконтрольовано. Електроніка в нас британсько-австралійська FarmScan, яка повністю контролює ось ці моменти. Всі ці датчики в нас вказані, тобто ви в реальному часі бачите, якщо, наприклад, якась певна секція у вас забилась, це все регулюється. А, а зараз давайте більш детальніше розглянемо секцію нашого посівного агрегату AGEDA.
Більш детальніше розповім вам про нашу секцію. Починаємо ми з очисника ряду, який проходить так і розчищає нам посівне ложе наше майбутнє від пожнивних рештків. Далі в нас йде опорне колесо. Ми бачимо, що е, у нас анкер розташований посередині опорного колеса. Тобто у нас е, точка падіння насіння е, знаходиться посередині колеса, що допомагає нам витримувати глибину. Е, зауважте, що на самому колесі у нас є такі шкребки, що також нам допомагають очищувати посівний ряд від можливих пожнивних рештків, так, і запобігає налипанню. Далі пройдемось більш конкретніше по нашому анкеру. Так, анкер нас прорізає. Тут у нас є карбід вольфрамова напайка, яка нам дуже добре буде слугувати. Просто, просто вічність, можна сказати. Тут у нас іде текрон-пластинка, яка, по-перше, якщо у нас вологий ґрунт, вона буде запобігати налипанню. По-друге, також за рахунок того, що це дуже стійкий матеріал, вона практично незносна і ви можете не переживати стосовно того, що щось тут не так буде з вашим посівом. Так? Що стосується самого насіння, так, тобто тут у нас випадає насіння разом з гранульованим добривом. Тут ви бачите ось наша трубка, так вона йде, і ось тут у нас витікає наше рідке добриво, яке вже попадає безпосередньо в посівне ложе. Ну, звичайно, прикотка, прикатка, прикатка – це прикатуюче колесо також компанії Отіко Франція і опорне колесо також компанія Отіко Франція. Що стосується скидувача повітря. Скидувач повітря – це нашого виробництва, він є дифузним. А в чому його перевага? В тому, що тут за рахунок фізики, коли видувається, так повітря йде наверх, а насінина вона під своєю вагою падає в посівне ложе і, скажімо так, за рахунок того, що повітря в нас зверху, воно дає їй прямо падати, тобто немає оцього хаотичного відбивання насінини. Ми зараз вам продемонструємо на відео, тому що в процесі посіву це буде тяжко показати на відео саме нашого посівного комплексу. Зараз ми просто вам покажемо відмінність дифузного скидувача повітря і недифузного. Ви зрозумієте, в чому його перевага. Особливо його перевага, якщо ми говоримо про посів в ґрунт сухий, то саме, от, наприклад, може статися така ситуація, що якщо у вас не дифузний, так, скидувач повітря, а такий, що от вибиває разом з повітря і може хаотично розподілятися насіння, якщо у нас занадто сухий ґрунт, просто воно може відлітати десь в сторону і взагалі не потрапляти в посівне ложе. То з дифузним скидувачем повітря таке апріорі неможливо, тому що насінина під своєю вагою падає безпосередньо в посівне ложе.
Далі вам хотіла ще сказати про те, що, наприклад, якщо стались такі умови, що і у вас забагато пожнивних рештків, і у вас занадто вологий ґрунт, і от ви пробуєте сіяти, заходите цим так агрегатом, але не виходить, все одно забивається. У нас є вирішення цієї проблеми, дивіться.
Ми знімаємо опорне колесо, ось тут воно кріпиться, міняємо місцями так, наше прикотуюче колесо, і таким чином наше прикотуюче колесо виконує роль регулювання глибини. І таким чином ми можемо без перешкод сіяти. Нам нічого не буде заважати.
Так, колеги, стартуємо. Поле, попередник соняшник. Ви знаєте, що це такий попередник не найкращий, але тим не менш наша AGEDA з цим справляється і зараз покажемо вам все на відео. Тож, колеги, якщо вам приглянувся наш посівний комплекс AGEDA, наш посівний агрегат, нагадую вам, що разом з Агедою ви купуєте ось таку класну універсальну штуку Алей, яку ви можете використовувати протягом всього року. І потім, якщо вам забажається пробувати стріптіл, ви до нього можете придбати посівний агрегат стріптільного типу. Якщо вам захочеться там ще в посівний комплекс точного висіву, можете придбати нашу тису, і вам не потрібно витрачати зайві кошти, так, на, як ми купуємо певний посівний комплекс, ми ж розуміємо, що ми купуємо не просто агрегат, ми купуємо і бункер, ми купуємо висіваючий апарат і так далі, і так далі. А тут у вас вже буде універсальний такий агрегат, який ви можете використовувати протягом всього року багатофункціонально. Я вважаю, що Це реально неймовірно сьогодні важливо максимально акумулювати наші ресурси, наші кошти, і за рахунок таких агрегатів ми й можемо йти оцим шляхом оптимізації. Тому ми намагаємось, скажімо так, і для себе, для свого господарства сьогодні знаходити такі шляхи вирішення і пропонувати, звичайно, їх нашим клієнтам. Тому ми відкриті, будь-які ваші пропозиції, запитання, пишіть нам в коментарях, дивіться наші відео. Детально про кожний агрегат будемо згодом вам розповідати, і все буде Україна!